Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 9, 14, 17. Тоді приступили до нього учні Йоанна й кажуть: Чому ми й фарисеї постимо багато, а твої учні не постять? Ісус відповів їм: Чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Надійдуть дні, коли від них заберуть молодого, і тоді будуть постити. Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, бо латка в одежині збіжиться, і діра стане гірша. І не вливають вина нового в старі бурдюки, а то бурдюки розтріснуться, і вино розіллється, та й бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде в нові бурдюки, тож одне й друге збережеться. Амінь. Євангеліє від Матея 9, 14, 17. Про піст, старе і нове. Учні Івана і фарисеї постили, а учні Ісуса ні. Ось як Ісус це пояснює. Чи личить весільним гостям сумувати, коли молодий з ними? Ісус цими словами хоче сказати, що як я учень Ісуса, маю бути щасливим весь час, бо Ісус перебуває завжди біля мене, а Святий Дух взагалі у мені живе. Час посту призначений, щоб роздумувати над деякими речами, що скоро надійдуть. Але не має бути круглорічно, хіба що людина добровільно на себе накладає обмеження з якоїсь причини, але не щоб щось отримати, а навпаки, покоритися. Ісус після Воскресіння завжди зі мною, і мені не личить сумувати і постити, хіба що в час посту або днях на нього призначених. Бо піст в першу чергу для людини, а не для Бога. Наступними словами Ісус повчає, що нову латку на старий одяг не дають, і що нове вино на старі мішки не вливають, бо не користь буде, а шкода. Чому Ісус так говорить? Він каже так, щоб люди перемінилися з старої грішної одежі в нову.
а не пробували старі дирки зашивати новими правилами. Стара людина без переміни мислення не може виконати нову установу, правило, закон і працю. Так само, як нове вино під час бродіння розірве ворки старі, так і все, що Ісус говорив, всі Його навчання просто розірвуть старих людей, якщо вони не переміняться. Бо фарисеї багато ввели законів попри Мойсеєві закони і часто неправильно трактуючи, наносили шкоду, або й взагалі різні за своєю суттю Старий Завіт і Новий Завіт в деяких речах, таких як покарання за гріх чи його прощення. Тому Ісус простими словами пояснив складні речі. Їж і веселись, поки Ісус з тобою. Ісус дає ще одну умову. Як можна виконати те, що Він навчає? Перемінитися з лихої людини на добру. Я приймаю рішення переборювати клопоти цього світу і бути радісним, щасливим. Чому? Бо Ісус мене любить. Він мене спас і дарував життя вічне в небі. Тому я щасливий і радісний. А всілякі клопоти і турботи – це тільки на хвилинку, і вони ніщо в порівнянні з Божим благословенням, яке я маю, яке є наді мною. Духу Святий, допоможи мені виконати сьогоднішню науку Ісуса і впровадити її у моє повсякденне життя. Амінь. Богом благословеного ранку і дня, всіх справ. Хай ця наука навчає нас перемінюватися, не пробувати залатати старі дирки новими правилами, але поміняти одяг. Поміняти одяг і відріктися від старої людини і довіритися Ісусові, щоб бути новою людиною. Амінь.